Якщо ми йдемо у ранній строк посіву, однозначно необхідно підбирати гібрид більш холодостійкіший. Температуру ґрунту необхідно визначати на глибині згідно методики 10 см. Це дає можливість висівати гібриди, які мають так звані фіксовані параметри качанів.
Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося на західній агроарені в селі Кам'янки Тернопільської області. І позаду мене технологічні досліди по гібридах декалб. Зокрема, це дослід у нас по строках посіву гібридів декалб.
Строки посіву – це перше технологічне рішення або прийняття рішення про строки посіву. Це перше рішення, яке приймає фермер безпосередньо під час посіву кукурузи саме після підбору гібриду. Однозначно для даної зони, так і для більшої території України можна виділити на посівах кукурузи три основних строки посіву, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Ранній строк посіву однозначно має ряд переваг, оскільки за раннього строку посіву однозначно ми спостерігаємо настання фази цвітіння орієнтовно десь на початку липня місяця. Відповідно, це фаза активного водоспоживання, запаси вологи в ґрунті в цей період набагато вищі, відповідно, закладаються кращі показники урожайності. Крім того, за раннього строку посіву ми найчастіше спостерігаємо внаслідок зміщення вегетаційного періоду раніші терміни дозрівання і, відповідно, менші показники вологості і зменшення енергетичних затрат на досушування зерна. Однак недоліками раннього строку посіву це є однозначно холодові стреси. Для того, щоб їх уникнути, виникає необхідність у правильному підборі гібриди саме за ознакою холодостійкості. Холодостійкість – це генетична особливість, вона не залежить від групи стиглості гібриду, і в портфоліо бренду dekalb представлені гібриди, які є досить холодостійкими як і середньоранньої, ранньої групи стиглості, так само і середньопізньої групи стиглості. Тобто це генетична особливість. Якщо ми йдемо у ранній строк посіву, однозначно необхідно підбирати гібрид більш холодостійкіший. До таких гібридів однозначно належать дкс 4351, який можна висівати від плюс 7 градусів Цельсію, дкс 4541, а також більшість портфоліо, яке ми рекомендуємо висівати від плюс 8 градусів Цельсію. 3969, дкс 4098, дкс 4391, тобто наші новинки. Оптимальні строки посіву. Висівається кукурудза в більш оптимальні сроки, відповідно, витримуються температурні параметри, і насіння під час проростання найменше завдається відповідно температурним коливанням і температурним стресам. За пізнього строку посіву однозначно більше недоліків, ніж переваг. Однозначно відбувається зміщення цвітіння більш жаркі періоди, спостерігається недозапил, гібриди з великим ФАО, відбувається період дозрівання зміщення більш пізні місяці осені, відповідно при заморозках і за відсутності фізіологічної стиглості такі рослини Погано втрачають вологу і інколи взагалі немає можливості їх зібрати на зерно. Однак на даному полі ми посіяли ряд гібридів як за раннього строку посіву, оптимально, так і пізнього. І відповідно ми хочемо на прикладі гібриду ДКС 3609 продемонструвати морфологічні зміни рослини і відповідно особливості формування качана. Оскільки даний гібрид ми рекомендуємо висівати від плюс 8 градусів Цельсія.
Ну, от ви бачите, що це ось 3609, гібрид позаду нас. І ось у нас є три рослини, ми їх вирізали з різних строків. Це ось ви бачите перший строк посіву, це 14 квітня. Ось другий це строк посіву 7 травня. От більш оптимально пізній, я б сказав би. І є пізній ось посів 17 травня. І ви бачите, що ось якщо взяти перший строк посіву, то ось вже рослина почала підсихати знизу, тобто вегетаційний період в даної рослини вже був, скажімо, повний, зміщений, і вона самодостатньо в себе вже реалізувала, і початок вологовіддачі в рослини вже розпочався.
Тобто рослина вже практично доходить до фізіологічної стиглості, відбувається початок відмирання кореневої системи, в результаті чого відбувається підсихання листової поверхні із низу листки, і відповідно вона буде досягатися до верхівки рослини. Це досить легко можна і окомірно побачити в порівнянні між двома рядками. Ліворуч від мене це рядок посіяний за раннього строку посіву, і другий рядок це ми посіяли за оптимального строку. Ви можете бачити чітко, що за раннього вже відбувається практично повноцінний вже початок достигання і підсихання. Тоді як за оптимального строку ще поки що рослини є зеленими. Тобто однозначно відбудеться зміщення періоду дозрівання на кілька тижнів відповідно. Тому основний момент, який я хотів би наголосити, що все ж таки, якщо ви приймаєте рішення про ранній строк посіву, вам необхідно однозначно підбирати гібриди за холодостійкістю. Тобто ми в каталозі наводимо параметри і ми пишемо, що температура ґрунту на момент посіву раннього строку має становити 7 градусів. І тут я хочу наголосити на основному моменті, на методики визначення температури ґрунту, правильність її. Температуру ґрунту необхідно визначати на глибині згідно методики 10 см. І її необхідно визначати впродовж 3 годин, впродовж 3 діб.
Для того, щоб зекономити ваш час, ви на 9 ранку приходите, визначаєте глибину, на глибині 10 см температуру ґрунту впродовж 3 діб. Якщо вона в середньому становить в межах 7 градусів Цельсія, ви маєте право прийняти рішення про ранній строк посіву, але при цьому вибираючи холодостійкий гібрид до тої температури, яка наведена безпосередньо в каталозі. Це дасть можливість зменшити ризики холодових стресів, відповідно зменшення ризиків, зменшення саме енергії стартового росту рослин, і у вас не будуть спостерігатися однозначно невирівняні посіви, якщо ви дотримуєтесь саме температури, якої рекомендуємо.
Ну і ви можете ще спостерігати, що ось, бачите, при ранньому строкові сівби є повний запил. От, гібриду 3609, тут запил повний. Якщо вже ми зміщуємося в більш пізніші фази, це ось сівба 7 травня, ми бачимо, що вже є деякий недозапил, а при пізньому строкові сівби взагалі ось недозапил є, але недоналив. Тому що ми вже зміщуємося, скажімо, цвітіння в гібриду вже зміщується в більш пізній, і як вже Ігор сказав, що гібрид буде мати на період збирання, вже буде більшу мати вологу, тому що період вегетації пізнього строку посіву буде дещо зміщений і він буде коротший, тому і за коротшого періоду вегетації рослина не встигне сформувати чорну точку і вже починаючи від чорної точки, вже почне <clears throat> вчасно віддавати вологу.
Ще деякий момент стосовно висоти рослин. Саме ви можете побачити, що за раннього строку посіву в умовах весни 2022 року за раннього строку висота рослин менша в порядку на 30-35 см. Основною причиною даної зміни висоти лінійного росту в першу чергу обумовлено відсутністю опадів на початкових етапах саме формування вегетативної маси. Оскільки в кукурудзи до п'ятого листка відбувається закладання основних частин вегетативної частини рослини, це вузлів, міжвузлів, листової пластинки, закладання довжини плодоніжки, закладання обгорток до п'ятого листка. І в цей момент за рахунок саме водного стресу ми побачили укорочення лінійних розмірів. Однак формування качана і випадання опадів безпосередньо на момент активного водоспоживання було досить достатнє, що забезпечило формування повноцінного качана. Тобто за раннього строку посіву ми відмічаємо в деякій мірі зменшення вегетативної частини, однак збереження індивідуальної особливості формування качана саме даного гібриду.
В продовженні нашої розмови по технологічних дослідах Зараз позаду нас знаходиться саме дослід по вивченню норм висіву наших гібридів. І в нас зараз тут знаходиться лінійка гібридів, висіяні якраз з трьома густотами. Це 95 тисяч, це 70 тисяч та 80 тисяч норма висіву всіх гібридів. От, і якраз на даному технологічному досліді ми хотіли би подивитися реакцію кожного з гібридів на ці густоти.
Відповідно, у бренду декалб можна розділити гібриди за індивідуальними характеристиками формування качана. Це на гібриди, які характеризуються більш фіксованими параметрами качана, тобто фіксованою кількістю структурних показників, кількістю рядів, кількістю зерен в ряду, а також гібриди, які характеризуються високою компенсаторною здатністю, які, відповідно, залежно від зміни густоти, здатні збільшувати озерність качана і, відповідно, масу тисячі зерен. Для чого це необхідно? Відповідно, це нам необхідно до правильного підбору гібриду залежно від зони зволоження або навіть залежно від запасів продуктивної вологи саме у ґрунті. Якщо це зона достатнього зволоження, а також накопичення в ґрунті запасів продуктивної вологи в моторному шарі в межах 160 мм, це дає можливість висівати гібриди, які мають так звані фіксовані параметри качанів. Оскільки, маючи фіксований качан, при збільшенні густоти ці параметри відповідно зберігаються, і при збільшенні густоти однозначно ми будемо спостерігати збільшення врожайності. Гібриди, які мають високу компенсаторну здатність, це гібриди, які навпаки при нестачі вологи і відповідно при зменшенні густоти здатні при зменшенні густоти збільшувати індивідуальні характеристики, озерність і масу тисячі, тобто які мають досить широке вікно по урожайності залежно від густоти посіву. Дані гібриди з високою компенсаторною здатністю, ми пройдемо далі, подивимося на них. Рекомендовано висівати відповідно в умовах нестачі вологи, посухи, що дає можливість зменшити ризики впливу саме посушливих умов на урожайність.
Відповідно, наш гібрид ДКС 3789 має якраз фіксований тип початку. І ми вже попередньо виломали початки. І ви бачите, що незалежно від норми висіву, ну десь, можливо, я не вгадав, але як ви можете побачити, <clears throat> всі початки майже рівні. Тут однакова кількість рядів, так, а також кількість зерен в ряду. Тобто даний гібрид, якщо, як вже сказав Ігор, у вас достатньо вологи на момент посіву, його можна дещо загустити, збільшити норму висіву, і це може призвести якраз до збільшення урожайності.
До гібридів, які належать з фіксованими параметрами качана, це належать гібриди 3789, ДКС 3795, ДКС 3939, ДКС 4391, ДКС 4598, ДКС 4943. Тобто дані гібриди в умовах більш достатнього вологозабезпечення, в умовах достатніх запасів продуктивної вологи в ґрунті, рекомендована густота на період збирання повинна становити в межах 80 тисяч рослин на 1 гектар.
Ну і зараз ми з вами пройдемо на слідуючий гібрид, який відрізняється своїми параметрами якраз по розміру початку при збільшенні норми висіву. Ну а зараз ми з вами знаходимося біля гібриду ДКС 3972, який має якраз навпаки іншу реакцію саме на збільшення норми посіву. Тому що, як вже Ігор сказав, повторюся, що от з зменшення норми висіву ми збільшуємо площу живлення індивідуально кожної рослини, і це, скажімо, в посушливих умовах це може посприяти до навпаки більшої урожайності, збільшення урожайності, але в умовах достатнього вологозабезпечення це може, скажімо, не зменшити кількість урожаю за рахунок того, що початок зменшення густоти посіву, початок буде компенсуватися більшою кількістю зерен в ряду.
Для прикладу ми хочемо навести вам гібрид ДКС 3972. Це гібрид, який дійсно характеризується високою компенсаторною здатністю. І для нього все ж таки краще рекомендованими будуть нижні межі густот. І саме в умовах посухи за рахунок зменшення структури посіву, кількості рослин, він здатний збільшувати масу тисячі, відповідно, зернистість качана. Для даного гібриду загущення однозначно буде негативно впливати на формування качана. І можна чітко побачити по густотах. Відповідно, густота 70 тисяч, 80 тисяч і 95. За 95 тисяч ми бачимо вже в деякій мірі зменшення кількості зерен в ряду і, відповідно, навіть можливе зменшення маси тисячі зерен. Тому даний гібрид все ж таки ми рекомендуємо зміщувати в умовах посухи, причому зменшуючи густоту, і дана густота повинна становити в зоні посушливих в межах 55-60 тисяч рослин на 1 гектар. Відповідно, в умовах нестійкого зволоження оптимальні параметри від 60 до 70, тобто ви розумієте, що даний параметр я навожу в тому плані, що маючи навіть густоту 65, ми можемо отримати таку саму урожайність, яка б сформувалась при густоті 70-72 тисячі рослин на 1 гектар. Тобто за рахунок збільшення індивідуальних параметрів ми будемо отримати однакову урожайність. І відповідно в умовах достатнього вологозабезпечення густота має бути в межах 75 тисяч рослин на 1 гектар. Ми вам рекомендуємо дослухатись до наших рекомендацій і відповідно здійснити правильний підбір гібриду залежно від зони зволоження, а також в запасі продуктивної вологи ґрунту і попередника на вашому полі.
Ну, як ви знаєте, компанія Bayer дуже скептично відноситься саме до густоти посіву. Ми завжди в наших наукових посівах ми приділяємо дуже багато уваги саме нормі висіву. Ми це вивчаємо, вивчаємо не один рік. І для кожного гібриду ми це робимо не один, а декілька років підряд, щоб дійсно зробити правильний підбір густоти для того чи іншого регіону, для певних ґрунтово-кліматичних умов. І ми робимо це для того, щоб від цього виграли ви, тільки від того, що от посіяли навіть меншу густоту, зекономили навіть на насінні, але посійте меншу, зробіть меншу норму висіву і виграєте і ви, і виграємо і ми.